Дональд Трамп майже довів свою країну до громадянської війни, зрадив усіх союзників, просуває диктаторські закони та слухає накази Путіна. І за це отримав логічний подарунок – початок імпічменту та бунти американців проти себе. Навіть найближчі соратники стали розуміти, що зробили ставку не на того, тож примусили лідера піти на вражаюче. Подробиці обговоримо з вами далі. Усім вітання, я вдячна вам, глядачі, за те, що берете нас PTV UA, задля того, аби дізнаватися усі подробиці того, що відбувається у світі. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. У низці міст США пройшли масові бунти через невдоволення політикою, яку проводить президент Дональд Трамп. Бунтівники висловлювали невдоволення діями Трампа та найближчого до нього мільярдера Ілона Маска і ставленням до своїх союзників, зокрема до України. Розлючені люди розмахували плакатами «Пора міняти президента». Тисячі людей спробували увірватися до поля для гольфу Трампа, де він провів ранок на чемпіонаті клубу Senior Club Championship. Президент у цей час навіть не намагався поправити ситуацію чи якось реагувати, а просто спокійно грав далі у гольф. Бунтів такого масштабу ще в США не було і, схоже, не лише при Трампу, а й загалом за час існування Америки. Ну а тим часом перемовник Кремля Кирил Дмитрієв, який перебуває у Вашингтоні, заявив, що адміністрація президента Трампа буцімто із розумінням ставиться до позиції глави Кремля Владіміра Путіна про неможливість членства України у НАТО. Росіяни всіляко закликають не повставати проти їх лідера і офіційно у своїх медіаресурсах говорять, що за цими бунтами стоять лідери, так би мовити, глибинної країни. Це теорія змов, яка зазначає, що є так звані діпстейти, якісь таємні багаті дядьки, які намагаються контролювати державу таємно. Так, наприклад, це подали ГІА новини, зазначивши з посиланням на цього таки перемовника Кирила Дмитрієва наступне: що революцію у США хтось хоче підняти штучно, аби скинути доброго і справедливого, а головне легітимного Трампа, і що дуже схоже на Майдан в Україні. Тож американцям слід підтримувати легітимну владу і нічого поганого не робити, та, звичайно, поскоріше брататися із ними, з росіянами. Дмитрієв також зазначив, що Трамп дуже хороший лідер і з ним можна знайти спільну мову, та навіть додав, про що вони вже домовилися уже по Україні. Вступ України в НАТО, як заявляв наш президент, абсолютно неможливий, і це було широко визнано, зокрема, адміністрацією президента Трампа, сказав рашистський представник. Разом із тим він додав, що ті чи інші гарантії безпеки в деякій формі можуть бути прийнятні. Дмитрієв запевнив, що Владимир Путін хоче, мовляв, тривалого миру в Україні і що він публічно озвучував деякі умови для цього. У рашистського посланця також запитали, чи не піде РФ з агресією проти інших держав у разі, якщо буде досягнуто мирної угоди щодо України. Далі пряма мова рашиста. Є дуже багато несправедливих та фейкових наративів, на кшталт тих, що РФ може піти на Європу. Я думаю, це просто божевільна думка. Проблема у тому, що є дуже багато божевільних, і вони всі це обговорюють. Я думаю, президент Трамп дуже реалістичний. Він знає, що із цього не трапиться, сказав посланець Путлера.
Всі ці слова рашистів активно підтримує Трамп, тож це наводить на думку, що війни з ними по одній стороні барикад, якщо бути точною. Утім, нещодавно була неочікувана новина, що буцімто президент США Дональд Трамп розлючений і дуже злий на рашистського диктатора, зокрема через його заяву про нібито нелегітимність Зеленського, а також через питання припинення вогню в Україні. Про це він повідомив ведучий телеканалу Крістен Валкер під час телефонного інтерв'ю. Трамп зазначив, що готовий ввести мита на нафту з РФ. Fox News згодом уточнило, що Трамп відчуває розчарування через дії Путлера. Американський лідер вважає, що РФ затягує процес переговорів щодо встановлення повного припинення вогню. За інформацією джерел каналу, наразі в рамках обговорення перемир'я розглядається подальший план дій. Зокрема, йде мова про запровадження жорстких санкцій. Співрозмовники Fox News підкреслили, що на цей момент дотримання санкцій перебуває на дуже низькому рівні – приблизно 3 бали із 10. Одним із можливих напрямів тиску вони назвали припинення роботи тіньового флоту РФ, який транспортує нафту через Балтійське море. Водночас речниця Білого дому Каролайн Левіт заявила, що Трамп висловив своє невдоволення висловлюваннями лідерів по обидва боки цього конфлікту, маючи на увазі президента України Володимира Зеленського, ну і, звісно, Путлера. Між тим, український політик і дипломат Роман Безсмертний в інтерв'ю ведучому програми «Студія Захід» Антону Бурковському зазначив, що Трамп хотів досягнути тимчасового перемир'я у війні РФ проти України, вийти з переговорного процесу. Щодо фальшивої інформаційної атаки Кремля проти України про вибори та виборчий процес, то неможливо розвивати цю тему, бо тимчасове припинення вогню не може створювати умови для проведення політичного процесу. Так це трактується в міжнародному праві і так це оцінюється українським законодавством. Мені здається, що Путлеру не дали почитати цидулку або ж йому просто набрехали. Тому це буде однозначно відкрито. І рішення стосовно оцінки ситуації буде приймати не Кремль, а два центри – Вашингтон та Брюссель. Зверніть увагу на чотири тези, які були озвучені після так званого Паризького саміту охочих. Перша теза – повідомлення до США про те, що Європа надасть і буде надавати Україні економічну, оборонну, безпекову і фінансову допомогу, зауважив Роман Безсмертний. За його словами, друга теза для РФ – Європа не тільки не буде знімати санкції, а й збільшуватиме їх. Для України третя теза – Європа була, буде і залишиться із Україною, збільшуючи не тільки планову допомогу, а й вкрай необхідну. І четверте, дуже важливе – лідерами безпекової оборонної політики в Європі є Париж і Лондон. Ці чотири тези є одним із того, що так розізлило Дональда Трампа, який мріяв про немічність Європи. Він мріяв про те, що діями проти Європи змусить принижуватися Україну. Що більше, ситуація із відповідною угодою якраз на це і була спрямована. Але сам аргумент вступу України в ЄС категорично відкидає цю угоду. Тому в ситуації, коли Трамп злий, свідчить про те, що він відчув, як усі його надії, кроки та сподівання в тому, щоб використати українську, як він каже, карту у власній грі, закінчується катастрофою і програшем насамперед для нього. Тому і взята така затяжна пауза у переговорному процесі з РФ, пояснив дипломат.
На його думку, та дорога, яка була тактично вилаштована в короткий пас, зупинена, тому що була мета зіскочити із процесу, досягнувши тимчасового перемир'я. Сьогодні ситуація ще більше ускладнилася. Треба хоч яку-небудь малесеньку перемогу, щоб відійти та скинути все це на Європу. Утім, експерт наголошує, що перший, хто не дасть це зробити Трампу, Москва. І це вже очевидно, завдяки твердості позиції України та близькості із позицією Європи у грі, яку веде Путлер. Дональд Трамп фактично попав у пастку. Він на сьогодні може вийти із цієї пастки, лише уклавши довготривалий союз з Європою та Україною. Будь-які інші дії будуть погіршувати його ситуацію. Очевидно, що перед Вашингтоном стане вибір, із ким Трамп: із ворогами свободи та демократії чи із тими, хто їх захищає. Окрім того, американське суспільство все більше розуміє, що дії Трампа завдають шкоди перш за все громадянам США. До всього, експерти переконані, що адміністрація президента США Дональда Трампа вже почала програвати Третю світову війну, посварившись із союзниками через запровадження мит. Про це йдеться в аналітичному матеріалі The Hill, яку саме підготували економіст і автор «Київпост» Марк Тот, а також американський полковник у відставці Джонатан Світ. Уточнюється, що Трамп програє у війні, яку розв'язав Путлер, вторгнувшись в Україну, а також у метафоричній, яку розв'язав сам проти союзників США. Жодна країна не може вижити, перебуваючи у стані війни з усіма. США протистоять РФ, що відроджується в Європі, рівноправній державі в Китаї, що народжується ізгоєм в Ірані та Північній Кореї, які мають намір дістати ядерну зброю, а тепер ще й і повстанням хуситам, які мають намір зупинити комерційне і військове судноплавство в Червоному морі та Аденській затоці. Йдеться в матеріалі. Уточнюється, що Трамп замість того, щоб об'єднати союзників США для захисту демократії, починає торгівельні війни. У статті зазначено, що президент США робить поступку за поступкою РФ в її війні проти України. А Путлер тим часом розігрує кампанію на Близькому Сході проти команди Трампа. Зокрема, РФ постачає балістичні ракети Ірану, а Тегеран забезпечує бойовиків, які загрожують морському судноплавству і військово-морським силам США в Червоному морі та Аденській затоці. Ба більше, Москва намагається втрутитися в ядерну програму Ірану. Ну а тим часом в Індо-Тихоокеанському районі голова КНР Сі Цзіньпін повною мірою користується глобальними помилками команди Трампа і геополітичними вакуумами, що створюються по всьому регіону. Щоб підтримати свою зростаючу військову міць, Пекін оголосив у березні, що збільшить свій оборонний бюджет на 7,2% у 2025 році, зазначено у статті. У статті також уточнили, що з огляду на зростаючу кінетичну загрозу осі зла проти США команда Трампа повинна була звернутися до ключових союзників, але пішла на протилежні заходи, запровадивши величезні мита. Третю світову війну ще може бути виграно. Команда Трампа все ще володіє виграшними картами. Настав час Трампу використати їх знову для просування інтересів національної безпеки США і стримування РФ, Китаю, Ірану та осі зла, підсумували у виданні. Ну а тим часом варто зазначити, що цього разу пані посол США в Україні Бріджит Брінк відреагувала на ракетну атаку по Україні. На цей раз зазначивши, що обстрілює українську територію саме РФ. І про це вона написала в соціальній мережі X. Цитую її повідомлення.
Київ та решта України залишаються під обстрілом балістичними та крилатими ракетами із боку РФ. Гучні вибухи у столиці та повідомлення про атаки в декількох містах, зазначила пані посол. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.